Свинок ловлять безхатченки, <laughs> маргінали, і хочуть їх, в общем, на шашлик пустити.
Спокійно.
Запитай в нього, хоче він щось відповісти.
Ні, не хоче, він хоче на волю. Давайте його. Все, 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 все.
Точно не знаємо, що саме сталося, чи наступила на міну, чи уламок якийсь влучив. Ну, в общем, в неї немає дистального фрагмента кінцівки.
Друзі, доброго ранку. Сьогоднішній день ми проводимо із реабілітаційним центром «Зелений Гай». Ми свої ранкові процедури вже провели. Йдемо знайомитись з нашим новим другом. Ми з ним не поліземо, але подивитися можна. Сьогодні за планом багато тварин. Дуже багато тварин. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Мене звати Антон.
Мене Наталя, дуже приємно.
Наталя, розкажіть, будь ласка, що ви будете робити далі і взагалі, що входить в ваші обов'язки?
Ну, зранку я керуюча фермою, займаюся персоналом, організацією роботи, ветлікар, іпотерапевт, інструктор з верхової їзди. Тому спочатку я йду, передягаюся на ферму, проводжу п'ятихвилинку з робітниками і проходжуся взагалі по всім загонам, чи все добре з усіма тваринками, чи вся робота виконана, ми готові, чи ні до відкриття, до того, щоб приймати людей.
Екоферма «Зелений Гай» розташована у одноіменному селищі на Дніпропетровщині. На її великій території загони із козами, вівцями, кіньми, віслюками, різноманітними птахами, кроликами. І це ще не весь список. Майже всі вони тут для спілкування із людьми. Розкажіть нам, будь ласка, з чого починається день на фермі?
День на фермі починається з корів. Спочатку першочергово корови, як в них справи, пройшлася, подивилася, ні в кого нема діареї, подивилася там по удоях молока, поспілкувалася з дояром, чи все в нього гаразд. Тому що персонал також важлива частина роботи ферми, і їм також треба увагу уділяти.
Норовита.
Любительниця. Тут виходить саме корів 5. Ось раз, два, три, чотири і п'ята. Я її кожного дня передивляюся, то що й народжувати.
Який народжувати скоро? А, тому вона така велика.
Чи не наливається вимічка, ну їй ще якби рано ще. На початку травня народжувати, але все одно дивитися за ним треба.
А ще ці корови молочні, з них ферма виробляє авторські сири, які продає. До цієї теми трошки пізніше.
В'єтнамська свинка. Кушає, прибрано, нормально, можна йти далі. Ось. Це евакуйовані з Херсона свинками, в'єтнамці-херсонці. Ось, з контактного зоопарку. У них така дуже довга, цікава історія.
Цих свинок. Вони були в контактному зоопарку ще до окупації Херсону, коли почалася повномасштабна війна, в цей торговий центр, де контактний зоопарк, влучає чи ракета, чи щось, чи уламки, в общем, починається пожежа. Відкриваються просто загони, і тварини тікають хто куди може. Свинок ловлять безхатченки, <laughs> маргінали, і хочуть їх, в общем, на шашлик пустити. Але дуже смілива жінка відбила цих свиней, в общем, вона їм врятувала життя, потім вони потрапляють до притулку собачого, про них там піклуються довгий час. І коли вже відбулася деокупація Херсона і починаються дуже великі проблеми з освітленням, немає як їм кашу варити, немає як їх нормально нагодувати. Їм починають давати просто суху висівку, і починаються величезні проблеми з кишечником. Випадає пряма кишка. І, в общем, домовилися, їх до нас привезли. Вони такі худих свиней не бачила ніколи, тому що, ну, проблеми не могли фізично нормально їх нагодувати, то що готувати не було на чому. Там чисто костри, такі великі кастрюлі на кострах. Що ми їх сироваткою от поїли, <laughs> їм всім хорошо стало. Такі от годовані тепер наші свинки.
Від війни страждають не тільки люди. Цю ослицю звати Мамуля, вона з Сіверська, що на Донеччині, і в неї власна сумна історія.
Точно не знаємо, що саме сталося, чи наступила на міну, чи уламок якийсь влучив. Ну, в общем, в неї немає дистального фрагмента кінцівки, копита немає. Тобто, от, ну, на цьому закінчується все, що в неї є.
Мамуля живе на фермі «Зелений Гай» вже рік. За цей час рана так і не затягнулась, а це необхідно, щоб поставити протез. Кожного дня тварині роблять перев'язки.
Вона не рухатися вона не може, тому що в неї шлунково-кишковий тракт стане, і вона загине. Коли вона рухається, вона постійно травмує оцю культяшку. Починає розростатися отак от сполучна тканина. Це все я якось намагаюся купувати цей процес і тим, і тим. Ну, в общем, емпіричним шляхом я знайшла, що зробити, щоб воно не розросталося.
На жаль, видалити всі уламки кісток з кінцівки мамулі не вийшло. Ослицю регулярно оперують, щоб контролювати це. Проте тварина із допомогою людей дуже активна і завжди у гарному настрої.
Дуже багато було якби критики через те, що ми не хочемо її присипляти. Багато людей, ветлікарі, там, ті, які тваринники, сказали, що ми негуманно поводимося через те, що вона страждає. Ну, я якби таких страждань не бачу, якщо чесно. То що, ну да, вона трошки якби особлива.
Не така мобільна, так.
Я б сказала, ну, якщо порівняти Машу і мамулю, мамуля раза в три мобільніше.
Так що вона з конями на пасовище минулого літа ходила, в нас були кінні прогулянки, вона годину гуляла з конями на трьох кінцівках. Ніхто її не заставляв, це якби її бажання.
Чимала на фермі популяція кроликів, багато серед них переселенців.
Люди евакуювалися, які мали кроликів в себе в домі, і по різним причинам не могли з собою забрати і привозили там. Можна вам на перетримку. Зазвичай вже назавжди залишалися, хтось вагітний з кроликів був. Тобто такий троянський кріль, потім кроленят приводив.
А як вони до людей ставляться? Контактні?
То, ці особливо ось. В основному дітки приходять, дуже люблять кроликів, дітвора.
Спокійно.
Запитай в нього, хоче він щось відповісти.
Ні, не хоче, він хоче на волю. Давайте його. Все, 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 все.
Да, бо так на ручки не беруть, так гладять. Поэтому переляку. Це дівчатка.
Вибач, вибач, будь ласка, вибач. Цей день для Дніпра оперативного був ну дуже контактний. Дніпро оперативний, ми рятуємо тварин. Ми його з собою заберемо. Якщо ви вважаєте, що ми зробимо щось погане, ні. Ви тільки подивіться, як він. Та все, все, все. І от нарешті перші відвідувачі. Маємо змогу поки поспілкуватись із засновниками ферми, дізнатись історію цього місця.
Ми насправді приїхали з Дніпра і хотіли бути подалі від людей. До цього ми ще були, жили в Чехії, у чоловіка там бізнес був. І в якийсь момент ми просто прийняли рішення, що ми хочемо бути тут, в Україні, в українському селі. І хотіли наводити лад, і наводили лад. Згодом ми зрозуміли, що це наше місце власної реабілітації, тому що чоловік пройшов 3 війни, ми познайомилися у військовому шпиталі і навіть не розуміючи того, ми мали певні психологічні проблеми, які вирішили створенням цього місця. До нас почали приєднуватись дуже цікаві люди – історики, краєзнавці, освітяни, вчені, різні проекти. Але спочатку ми провели першу екскурсію. Випадково наша група, в мене донька, наша донька Іванка випускалась в садочку, і група каже, давайте ми у вас випускний відсвяткуємо. І ми прописали програму, діти пасли баранців, збирали яйця. І знаєте, ми тоді збагнули, що багато хто з дітей навіть не знає, як виглядає корова. І хто несе яйця. Ну, такі наче звичайні речі. І дітям так сподобалось, і батькам сподобалось. І тоді до нас приєднались, ми познайомились з канадським проєктом «We Prosper», це бізнес-мережа сільських жінок.
І вони приїхали, кажуть: слухайте, ви таку класну роботу робите. Вони допомагали нам реабілітаційні групи перші для дітей з Маріуполя проводити. Прийшли на ферму, побачили корів і кажуть, все класно, але все невірно. Давайте спільно зробимо правильну, зручну автоматизовану ферму. І, об'єктивно кажучи, вони навчили нас бути фермерами, тому що ми нічого про це не знали. Сьогодні ми виробники молока екстра гатунку. Це ферма на 22 голови, яку може обслуговувати одна людина. Навіть з інвалідністю, тому що вона фактично повністю автоматизована. Сьогодні ми вже знаємо, що з цим робити, і коли почалось повномасштабне вторгнення, ну уявіть, ми не знаємо нічого фактично про тварин, а їх нам привозять і привозять, привозять і привозять. Ми навчались, ми навчились, продовжуємо навчатись.
Повертаючись до теми власного виробництва, до екскурсійних програм входить і дегустація.
Ми взагалі проводимо декілька форматів екскурсії. Це завжди у нас є ознайомча програма, вона освітня. Коли люди приїжджають, вони можуть познайомитися з історією створення цього місця, з історією створення цього краю, тому що він насправді чарівний. Поспілкуватися з тваринами, почухати, погладити, пообіймати, заспокоїтись. І, звісно, наприкінці скуштувати сирочок, який ми виготовляємо. І є у нас формат програма місяця, кожного місяця вона змінюється. Підбираємо під сезон. Наприклад, сьогодні у нас зранку садовили мікрогрін, самі захопились, вирішили поділитися з людьми, що воно таке. В тому місяці це була масляна, тобто різноманітні програми.
І ще трохи тварин. Це частина терапії, я так розумію.
Да, це Версаль, да, це іпотерапевтичний кінь.
Розкажи про цю програму, так. Привіт, Версаль.
Одною з ланок реабілітації дітей військових, взагалі самих військових, є іпотерапія. Тобто елементи іпотерапії. Іпотерапія – це, грубо кажучи, лікування конем. Тут якби багато аспектів, тому що є багато напрямів іпотерапії. Є якби фізичний, коли фізично йде відновлення, опорно-руховий апарат відновлюється, тобто позитивно вплив саме з цього боку відбувається, так і емоційний, і психічний. Тому що людям подобається спілкуватися з конем, це така величезна тварина. Це дуже кайфово, коли ти сидиш верхи, і в тебе виходить знайти контакт, тебе ніхто не скидає, з тобою в команді працюють.
Якщо ви тут вже прогулялися і подивилися, то ви зрозуміли, що це не про гроші. Ви зрозуміли, що навіть це і не хобі. Це перетворилося в такий сенс життя. Сенс життя – це те, що нам це місце додало якихось сил і розуміння взагалі в житті. Тому що ми думали, що людина вибирає місце. Насправді місце вибирає людину.
Природа зцілює людину.
Не тільки природа, звірі, природа. А саме це місце зцілює. Чому так? Тут були запорізькі січові козаки, до них були скіфи. І недаремно вони вибрали це місце. Кожен шукає те місце, яке дає можливість йому сама земля, дає можливість йому перезавантажитися, набратися сил. Саме тут з Запорізької Січі приїздили козаки для того, щоб перезавантажитись, для того, щоб набратися сил, мудрості. Вони тут займалися господарством, фермерством. Тут жили отари овець, вони їх розводили. По цій річці вони сплавлялися до Дніпра, з Дніпра до Чорного моря, займалися торгівлею. І це нас надихає.
Сьогоднішній день дещо особливий. Команда Дніпра оперативного мала змогу долучитися до закладання нового саду, зробити Дніпропетровщину трошки зеленішою.
Сподіваємось, що це дерево пустить глибоке коріння, і ми сюди повернемось через 30 років і з'їмо пару яблук.
Завершити цей чудовий день вирішили також у стилі зеленого гаю. Команда Дніпра оперативного вдячна людям, які піклуються про природу і підтримують життя всіх і кожного. Таким був день з реабілітаційним центром «Зелений Гай». А ми поїхали. Побачимось і бережіть себе.